Мої вітання! Сьогодні поговоримо про рослини в екосистемах, типи рослинності. Пригадаємо, що таке мінеральне живлення, що спільне та відмінне у процесах дихання і фотосинтезу. Працюємо за планом. Перший пункт – роль і значення рослин в екосистемах. Другий – типи рослинності. Екосистема – це природний комплекс неживої природи та живих організмів, серед яких найважливішу роль відіграють продуценти. Основними продуцентами в екосистемах є рослини. Вони, здійснюючи фотосинтез, забезпечують себе і всіх гетеротрофів їжею та енергією. Оскільки рослини займають в екосистемах місце продуцентів, то вони забезпечують існування інших організмів, які є консументами. Не стане рослин, зникнуть і консументи, які ними живляться. Розгляньте з фрагмента відео і визначте, хто є консументом, а хто є продуцентом. Рослини населяють суходіл, океани, моря, прісноводні водойми, мають безліч пристосувань до умов навколишнього середовища, формують різноманітні зв'язки з іншими організмами – бактеріями, тваринами, грибами. Різні форми співіснування видів живих організмів називають симбіозом. Слово «симбіоз» грецького походження. Його можна перекласти як «із живим», тобто йдеться про співіснування живих істот різних видів. Таке життя разом і є симбіозом. Рослини живуть у симбіозі з багатьма видами організмів. Розглянемо, наприклад, мутуалізм – це форма співіснування різних видів організмів, яка забезпечує їм взаємну вигоду. Коменсалізм – вид взаємодії між двома живими організмами, коли один із них – коменсал, отримає від другого їжу чи іншу користь, користь, не зашкоджуючи йому, але і не надаючи ніяких переваг. Хижацтво – тип відносин між біологічними видами, при яких хижак живиться іншими організмами, тобто жертвою. Паразитизм – вид взаємозв'язків між різними видами, за якого один з них певний час використовує іншого як джерело живлення та середовище існування. Конкуренція – це відносини між організмами, які прагнуть до одних і тих же ресурсів в одному і тому ж місці. Приклад мутуалізму – квіти і комахи. Поясніть, чому від такої взаємодії обидва організми отримують користь. Коменсалізм. Яку вигоду отримує сова від дерева? Серед рослин є теж хижаки, наприклад, венерина мухоловка. А чому вона полює на комах?
Ще один вид симбіозу – паразитизм. Як ви пригадуєте, паразити трапляються і серед рослин. Наприклад, повитиця має безбарвні лускоподібні листочки та ниткоподібне стебло, яке обвивається навколо рослини хазяїна. За допомогою особливих присоскоподібних видозмін кореня вона проникає у тканини рослини хазяїна та висмоктує її соки. То чому повитиця є паразитом? Конкуренція. У сосновому лісі відбувається конкуренція сосни за світло. Який вид конкуренції – це внутрішньовидова чи міжвидова? Рослини є обов'язковими базовими основними компонентами будь-якої наземної екосистеми. Тому вони повсюди. Але в різних частинах планети рослини відрізняються. Наприклад, у рослини тундри переважають мохи, карликові чагарники, карликова береза, брусниця, чорниця. Рослини тайги є іншими. Це вічнозелена ялина, ялиця, сосна. У листопадних лісах помірної зони ростуть дуб, бук, клен і чагарники, які формують підлісок. У вічнозелених тропічних дощових лісах величезне видове різноманіття рослин, які утворюють густий ярусний полог. А ось рослини пустелі виглядають так. Усі рослини формують середовище існування для інших організмів і створюють для них їжу завдяки процесу фотосинтезу. Саме вони забезпечують екосистеми енергію для існування різних видів організмів. Усередині рослинних угрупувань створюється свій мікроклімат. Наприклад, середньорічна температура в лісі нижча, а вологість повітря вища, ніж на територіях поряд, які не покриті лісом. Рослини позитивно впливають на якість повітря, бо вони очищують його, поглинаючи велику кількість забруднювальних речовин. З сьогоднішнього уроку ми маємо запам'ятати, що рослини є важливими складовими екосистем та різні типи взаємодій, які можуть утворювати рослини з іншими організмами, наприклад, мутуалізм, коменсалізм, хижацтво, паразитизм та конкуренція. Домашнє завдання – опрацювати тему «Рослини в екосистемах. Типи рослинності». Нехай рослини вас надихають. До побачення!